Уявіть собі, що ви знайшли стару скриню зі скарбами. Радість переповнює вас, і ви вирішуєте сховати її в найнадійнішому місці. Але і що, якщо цей сховок виявиться недостатньо надійним? Саме так сталося з одним хлопцем, який вклав усі свої заощадження в перспективний альткоін. Він вибрав не найнадійнішу біржу і під час чергового хакерського нападу втратив все. Ніколи не зберігайте всі яйця в одному кошику. Це золоте правило інвестування стосується і криптовалют. Його мрія про фінансову незалежність розбилася вщент. Але чи завжди так трапляється? Чи можна інвестувати в криптовалюти безпечно і розумно? Сьогодні ми розкриємо секрети успішних інвестицій і допоможемо вам уникнути поширених помилок. Актуальність теми. Криптовалюти – це новий фінансовий інструмент, який відкриває перед нами безмежні можливості. Але як не потонути в цьому морі інформації і прийняти правильне рішення? Мета відео. Мета цього відео – допомогти вам зрозуміти основні правила і принципи інвестування в криптовалюті, навчити вас розпізнавати ризики і приймати зважені рішення. Інвестиції в криптовалюту розрізняються на два варіанти. Це довгострокова інвестиція, це як вирощування фруктового саду. Ви садите саджанці, доглядаєте за ними і через кілька років збираєте багатий врожай. Звичайно, бувають посухи і шкідники. Але якщо ви вибрали правильні сорти і забезпечили належний догляд, ваш сад процвітатиме. Активна торгівля – це як гонка на Формулі 1. Ви повинні бути швидкими, спритними і вміло маневрувати між перешкодами. Але пам'ятайте, що будь-яка помилка може коштувати вам перемоги. Обидві стратегії мають свої переваги і недоліки. Вибір залежить від ваших індивідуальних цілей і ризикоємності. Головне – розуміти, що ви робите, і приймати зважені рішення. Повертаючись до історії з початку відео, ми детально розберемо, чому хлопець втратив свої кошти.
Такі історії не рідкість. За останні кілька років ми спостерігаємо стійкий ріст кількості хакерських атак на криптобіржі. Це ще раз підкреслює важливість безпеки ваших інвестицій. Розподіл активів. Щоб убезпечити свої інвестиції, варто розподілити їх між різними гаманцями і біржами. Це як створювати кілька копій важливого документу та зберігати їх у різних місцях. Типи гаманців. Існує два основних типи гаманців – гарячі та холодні. Гарячі гаманці – це онлайн-гаманці, які зручні для щоденних транзакцій, але менш безпечні. Холодні гаманці – це апаратні пристрої, які зберігають ваші приватні ключі офлайн, що значно підвищує рівень безпеки. Двофакторна аутентифікація – це додатковий рівень захисту, який вимагає від вас введення не тільки пароля, але й одноразового коду, який надсилатиметься на ваш телефон або електронну пошту. Фішинг. Будьте обережні з фішинговими атаками. Шахраї можуть відправити вам листи або повідомлення, які виглядають як офіційні, але насправді містять посилання на фальшиві сайти, де ви можете втратити свої кошти. Ніколи не вводьте свої паролі на підозрілих сайтах і завжди перевіряйте адреси веб-сайтів. Я ніколи не вводжу своїх паролей, тому що всюди ходжу по QR-коду на біржі, але на холодній гаманці стоїть окремий пароль. Раджу створити собі окремий список у фізвиді для паролей. Інвестування криптовалюти – це не гра в казино. Це вимагає знань, досвіду і терпіння, щоб збільшити свої шанси на успіх. Варто інвестувати в своє навчання. На початку важливо знайти хорошого наставника або пройти навчання. Є два варіанти. Перший – самостійне вивчення всього і вся в інтернеті. Ідеально буде зануритися в світ криптовалюти в демо-режимі, хоча б на 1-2 місяці. Далі, відкриваючи угоди на максимум 3% ваших вільних грошей з дотримуванням усіх торгових правил. В ідеалі торгівля в такому режимі протягом півроку, краще більше. І лише після створення власної торгової системи ви можете почати відкривати угоди з власним ризиком, використовуючи ризик-менеджмент. Вивчайте книги, статті, дивіться відеоуроки, беріть участь у вебінарах. Другий варіант – купівля курсів у провідних експертів у вашій країні. Це буде оптимальним вибором, адже навчання з професіоналами дасть вам хороший імпульс для торгівлі. Хоча все ж таки потрібно буде пройти той самий шлях, що й у першому варіанті, але за певною структурою.
Навчання з наставником. Наставник допоможе вам швидко освоїти основи інвестування, розробити власну торгову стратегію і уникнути поширених помилок. Дослідження показують, що близько 90% початківців криптоінвесторів втрачають свої гроші в перші 3 роки торгівлі. Правильне навчання та наставництво можуть суттєво знизити цей ризик. Перший варіант вимагатиме багато часу та зусиль, але надасть вам глибоке знання та привчить до кропіткої роботи. Другий варіант може зекономити вам декілька депозитів, запропонувавши структуровану інформацію та перевірені стратегії, постійну підтримку та реальне ком'юніті. Отже, що ви оберете? У будь-якому випадку знання – це сила. У світі криптовалюти, де правила швидко змінюються, бути проінформованим і готовим до змін – це запорука вашого успіху. Інвестор, який почав вкладати свої кошти в криптовалюту ще на початку 2017 року, коли ринок був на підйомі, він слідкував за новинами, читав про різні проекти, інвестував в кілька перспективних монет і отримав значні прибутки. Однак, коли настав 2018 рік, ринок зазнав значного спаду. Це стало початком того, що згодом назвали криптозимою. Багато інвесторів панікували, продавали свої активи і втрачали великі суми грошей. Але цей інвестор мав стратегію і чітко дотримувався правил безпеки. Ось кілька основних моментів, які допомогли йому зберегти свої інвестиції. Перше. Диверсифікація портфеля. Він не інвестував усі свої кошти в одну криптовалюту, а розподілив їх між різними проектами. Деякі з них могли втрачати вартість, але інші залишалися стабільними або навіть зростали. Друге. Зберігання активів. Він тримав свої криптовалюти на холодних гаманцях, далеко від бірж і онлайн-гаманців, які могли бути зламані або втратити кошти через банкрутство. Третє. Терпіння і віра в довгострокову перспективу. Хоча ринок падав, він не піддався паніці і не продав свої активи в збиток. Він розумів, що криптовалюта – це нова технологія і з часом ринок знову зросте. Четверте. Постійне навчання. Інвестор продовжував слідкувати за новинами, вивчати нові тенденції, і це допомогло йому приймати обґрунтовані рішення навіть в умовах кризи.
Завдяки такому підходу, коли ринок почав відновлюватись у 2019 та 2020 роках, його портфель знову зріс в ціні. Ця історія є хорошим прикладом того, як важливо дотримуватись правил безпеки та мати чітку стратегію, коли йдеться про інвестиції в криптовалюту. Висновок. Інвестування в криптовалюти – це захоплююча подорож, але й вона пов'язана з ризиками. Щоб досягти успіху, необхідно бути обережним, навчатися і постійно розвиватися. Пам'ятайте, що найкращі інвестиції – це ті, які ви робите після ретельного аналізу і з розумінням усіх ризиків. Ключові моменти для запам'ятання. Безпека. Розподіляйте активи, використовуйте двофакторну аутентифікацію, обирайте надійні гаманці. Навчання. Інвестуйте в своє навчання, щоб зрозуміти, як працює ринок, і знайдіть наставника. Спільнота. Приєднуйтесь до спільноти криптоінвесторів для обміну досвідом. Обережність. Не вірте обіцянкам швидкого збагачення і перевіряйте всю інформацію. Бажаємо вам успіхів у ваших криптоінвестиціях!